У суботу з цього музиканта
Ще маленький був, ще говорити не міг, як вже почав грати.
важко витягти і слово.
Можу говорити?
Не хочу.
Він краще грає, чим балакає.
Та коли він сяде за інструмент, заговорить мовою музики, створюючи її просто перед вашими очима.
Ще такого не грав.
Це правда?
Стань свідком відкриття нового маленького генія імпровізації.
Де ви взяли такого талановитого хлопця?
Сьогодні з цього музиканта
Ще маленький був, ще говорити не міг, як вже почав грати.
важко витягти і слово.
Можу говорити?
Не хочу.
Він краще грає, чим балакає.
Та коли він сяде за інструмент, заговорить мовою музики, створюючи її просто перед вашими очима.
Ще такого не грав.
Це правда?
Стань свідком відкриття нового маленького генія імпровізації.
Де ви взяли такого талановитого хлопця?
Завтра з цього музиканта
Ще маленький був, ще говорити не міг, як вже почав грати.
важко витягти і слово.
Можу говорити?
Не хочу.
Він краще грає, чим балакає.
Та коли він сяде за інструмент, заговорить мовою музики, створюючи її просто перед вашими очима.
Ще такого не грав.
Це правда?
Стань свідком відкриття нового маленького генія імпровізації.
Де ви взяли такого талановитого хлопця?